Слава Ісусу Христу! Слава Богу за чудову нагоду разом в єдності, в спільності перебувати, прославляти Його ім'я, дякувати Богу один за одного. І сьогодні я хотів би пороздумувати над місцем Писання. Швидше це декілька думок про наше доручення як християн, за що ми дякуємо і що в той же момент є для нас великою відповідальністю. Отож, Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 14 вірша. Євангеліє від Матвія, 5 розділ з 14 вірша. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Слава Богу. Я знаходжу ці слова Ісуса, це Ісус Христос, це уривок з Його нагірної проповіді. І я знаходжу ці слова мотивуючими, захоплюючими. Ісус сам, будучи світлом для світу, що Він неодноразово казав, каже своїм учням на той час, сьогодні і нам, так як ми є Його послідовниками, ми сповідуємо Христа, говорить: ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. Давайте ж нагадаємо собі, для чого існує світло. Так як я вже казав, це місце Писання заставляє нас задуматись, воно говорить про велику відповідальність до дітей Божих. У Буття 1:3 написано: Бог сказав, нехай станеться світло, і сталося світло. Простою мовою, без світла людина не може нормально, адекватно жити. Це неповноцінне життя. Якби ми зараз з вами ходили в темноті, цього всього не було б, а навіть якби і було б, то ми завжди спотикалися б. Це просто неможливо, це нелогічно. Щось подібне відбувалося в той момент, коли Ісус Христос народився на землі.
Світла було мало, духовного світла. Багато язичників, вибраний Богом народ, і той був далекий від Бога. Був далекий настільки, що коли Месія народився, коли Месія прийшов, почав проповідувати, приніс світло Господнє, почав виконувати волю Божу, то поводирі Божого вибраного народу не впізнали його, а той взагалі розп'яли. Ми розуміємо, що такою була місія і ціль Ісуса Христа, але в той же момент це дуже засмучує. Світ, в якомусь сенсі, світ потопав у темряві. Наступила повнота часу. Але Ісус прийшов на цю землю, аби принести нам світло спасіння, світло надії, яке світить усім народам і по сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу! Ісус закликає нас бути світлом. Він чітко говорить: ви світло для світу, і кличе виконувати волю Отця. Цікаво, Ісус сказав, моя пожива, коли його учні думали про їжу, Він же каже їм, моя пожива – чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Ісус закликає нас бути такими ж. Ісус закликає нас виконувати волю Отця. Маючи, отримавши це світло, проповідувати іншим, так як ми на це покликані. Ми не можемо просто мовчати про те, що сталося в нашому житті. Люди, невіруючі, коли вони покаялися, вони не можуть мовчати, вони розповідають рідним, вони розповідають своїм близьким, своїм сусідам, вони всім кричать. Коли був зцілений, коли було 10 зцілених Ісусом Христом, 10 людей зцілилося через Ісуса Христа, один з них пригав від радості. І, на жаль, такова реальність, що інші 9 не прийшли і не подякували Ісусові. У Євангелії від Івана, 9 розділ, з 4 по 5 вірш, описані такі слова Ісуса Христа. «Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу». Поки Ісус перебував на цій землі, Він виконував своє доручення, знову ж таки. Його прихід або ж Його народження було потужним променем світла для всього світу. Його вчення було потужним променем світла для людей, які шукають Його.
Його смерть є потужним світлом, яке осяяло всю землю і досягнуло кожного язичника, і прийде час, коли не буде місця, де Боже Слово не буде проповідуване. Але, як говорить Ісус Христос, день не вічний. Ісус Христос мається на увазі, так як Він пише, надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Благодать Божа, вона всесильна, вона могутня, вона вічна. Але терпінню навіть у Бога є край. Навіть у Божому терпінні є край. Є час, на протязі якого Бог дає шанс людям, Бог дає шанс людству. Бог промовляє до людей, до кожної людини стукає. Каже, подивись, там Голгофа, там помирав Син Божий. Ісус Христос з пробитими руками кличе. Але і цьому прийде колись кінець. Навіть самому довгостроковому терпінню Божому, милосердю прийде кінець і буде суд. І Біблія закликає, Ісус закликає, щоб християнин зробив ці слова кредом свого життя. Поки я є у світі, я світло для світу. Ми розуміємо, що це не те світло буде, ми не є першоджерелом Божого світла. Але Ісус прирівнює нас до себе в цьому плані. Тобто Він дає нам добро, Він не просто дає добро, Він кличе, Він каже, Він наказує нам проповідуйте Євангеліє по всьому світу. Наше життя не вічне, роки пораховані, а ніч близько. І коли прийде час, Бог спитає з кожного з нас. Так як нам дана привілея, а в той же самий момент це велика відповідальність. Дати знати про це іншим людям, досягнути тих людей, хто, можливо, відкидається, досягнути тих людей, які взагалі не знають про це, які не чули ніколи про Ісуса Христа. Від нас сьогодні залежить, наскільки ефективно і наскільки швидко, наскільки добре буде розповсюджуватися Боже Слово. Ми є посланий Богом народ. Кожна людина, хто прийняла Його, після смерті Його, виконує волю Його. І ми дякуємо Богу за цей дар. Ми дякуємо Богу за можливість служити Йому, служити іншим людям так, як Христос послужив і нам. В цьому бути подібними на Христа. Ми не зможемо померти за всіх людей. Ісус це зробив, Ісус міг. Але ми можемо робити дещо інше. І це не менш важливо. І Господь Бог про це нам каже.
Один служитель, одного разу, будучи ще на Україні, на одному служінні, я бачив, чув, як один служитель розповідав те, що вони з знайомим, з іншим служителем проповідували, євангелізували, співали, можливо, в маршрутках, в тролейбусах, в транспорті, на вулиці. І сталося так, що він, коли в той день вони їхали на тролейбусі додому, чи ж то поверталися додому, чи ж то просто устали, були змучені, вони просто мовчки сиділи, їхали і не розповідали про це. І один чоловік до нього підійшов в церкві через, можливо, рік, другий, каже йому: слухай, я пам'ятаю, ти був з одним чоловіком, ви так двоє відрізнялися, я бачив щось, але, думаю, не звернув уваги. І уявіть, через рік, через два цей чоловік побачив того служителя в церкві і каже йому це. І каже, якби ти мені тоді сказав ще про Слово Боже, я б цей рік-два не жив би без сенсу. Я мав би більший сенс для свого життя, кращий. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Хотів би зауважити такий момент. Ми читаємо, написано «добрі діла», щоб вони побачили ваші добрі діла. Для слова «добрі», слово «добрі» на грецькій використовується таке слово, що означає відмінну якість цієї справи, цієї речі, цієї дії, діла. Тобто ми щось робимо, і ми робимо це якісно. Але в той же самий момент це означає, що воно приваблює інших людей. Тобто Ісус говорить, або як мінімум Біблія це так передає, що добрі діла наші мають бути не просто якісними, але й вкладені любові. Вони мають містити любов, вони мають приваблювати інших людей, людей зі світу, людей, можливо, з інших церков, будь-кого. Недавно мені попалося відео, де один чоловік стояв і роздавав флаєри, чи то оголошення, чи запрошення. І деякі з людей проходили повз нього, просто ігноруючи його. Він простягує руку, а хлопець собі йде і навіть не дивиться в його сторону. То той чоловік підбіг, дав йому пінка і всунув йому в руки того флаєра. І за іншими людьми бігав. То це наглядний приклад того, як... І надпис був. Це наглядний приклад того, як християни не повинні розповідати про Бога.
Християнство повинно бути привабливим для невіруючих. І не тому, що церква уподобляється світу, не тому, що вона уподібнюється і стає як світ, бере речі світу, губить християнські цінності, аби тільки досягнути людей. Ми читаємо про першу християнську церкву, першу апостольську церкву в діях 2 розділ, з 46 по 47 вірш. «І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості і простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися». Маючи милість у всіх людей. Не тому, що вони якось намагалися догодити людям, вони просто шукали Бога. Вони повірили в того, хто спас, хто приніс світло. Пам'ятаєте про зустріч Ісуса Христа з Самарянкою? Так ось це один з яскравих прикладів того, як людину приваблює істина. І Ісус посприяв цьому. Це не так, що Ісус прийшов, слухай, у мене тут вода життя. Якщо ти не покаєшся, якщо ти мене зараз не приймеш, то горіти тобі. Ісус Христос пояснював три рази. Три рази намагався пояснити їй. Вона ж думала про земне, але в якийсь момент вона зрозуміла, вона усвідомила, що це той, хто названий Месією, і у нього вода вічного життя. Важливо, як ми подаємо християнство. Якісно, бо ми все робимо як для Бога, з любов'ю, тому що це приваблює людей до того, хто є любов. Ми йдемо в ім'я того, хто є любов, хто полюбив всіх, незалежно від його минулого. Хтось сказав, у людини в душі дірка розміром з Бога, і кожен заповнює її як може. Що це говорить нам? Що кожна людина спрагла до того, щоб заповнити своє серце чимось. Я вірю, що це саме так, так як Бог нас сотворив, і Бог від самого початку був з людиною. Це були невід'ємні речі, Бог і людина, але гріх розділив нас. І сьогодні люди, які, можливо, не чули звістку про Христа, або які подалися не в ті науки, вони намагаються, вони закидують багато різних думок, багато різних справ роблять, аби тільки заповнити своє серце, або чимось нагодувати себе, але нічого не допомагає. Кожен раз людина стає Знову до чогось спраглою. Шукає чогось нового. Те вже їй набридло, вона йде до нового. І це говорить про те, що людина шукає те, що Христос дає. Він дає те, що людину наповнить і навіть переповнить. Люди повинні бачити в нас це. Чи бачить людина в нас джерело, джерело цієї води живої? Коли Христос говорив до самарянки про людей, які вип'ють Його воду, Він каже: кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову, а хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Слава Ісусу Христу! Знаєте, земля носить на собі різних людей. Тих, які звикли пити брудну воду. Тих, які перепробували все, і зараз у них посуха. І вони вже рік, два, 10, 20 шукають справжньої води. Вони вже не йдуть туди, але вони не можуть знайти, що ж наповнить душу мою. Земля носить і тих, які звикли блукати в темряві. Земля носить і тих, яким набридло блукати в темряві, і які шукають світла. І вже змучилися блукати, спотикатися, завжди жити в темноті, нічого не бачачи. Або земля містить таких, хто п'є бруд, і ситуація, яку ми сьогодні бачимо, намагається заставити інших пити ту ж саму брудну воду. Намагається заставити інших жити по їх правилам. Світ божеволіє. І всіх цих людей об'єднує одне – те, що вони потребують Христа. Вони потребують світло спасіння, вони потребують світло надії цієї живої води. І сьогодні Біблія закликає нас дякувати, в першу чергу дякувати Богу за все, дякувати за те, що Він явив свою милість, явив це світло нам. Для нас це по-особливому звучить, бо ми язичники. Але апостолам відкрилось те, що язичники можуть спастися. Слава Богу! І в той же самий момент Біблія закликає виконувати волю Отця. Нести це світло іншим. Не дивлячись на те, як вони можуть виглядати, не дивлячись на те, що вони зробили раніше, Бог прощає кожного. За це слава Йому, слава всесильному Богу. Тож нехай нам в цьому сьогодні допомагає Бог. Амінь.